Чи стане сільське господарство новим локомотивом вітчизняної економіки? Чим живуть і на що сподіваються сьогодні українські аграрії? Про все це ми будемо зараз говорити заступницею голови партії Заступ Іриною Синявською. Пані Ірино, доброго ранку. Добрий, день. розпочнемо з того, що в українській політиці ну, вже були партії аграрного спрямування, це правда. А от скажіть, чому сьогодні виборці мають голосувати саме за заступ? Що нового ви пропонуєте? Новий це абсолютно... наш якраз. Та сама ви абсолютно праві. Справді багато партій, в реєстрі державному їх аж 14, Але якщо ми хочемо домогтися якоїсь мети, то я абсолютно впевнена в тому, що треба об'єднуватись. Тому заступ це не просто партія, це всеукраїнське аграрне об'єднання. Перш за все, і я хочу підкреслити, що до складу нашої партії увійшли як виробничники через аграрний союз України, так і політичні партії. Такого ж самого складу, який ми за своєю ідеологією, які відстоюють ну, інтереси селянства, розвитку сільських територій, інтереси сільськогосподарських товаровиробників. І найголовніше, що нас підтримали сільські голови це ті люди, які абсолютно знають, що треба зробити для того, щоб оте традиційне українське гасло село гине в кінці кінців уже перестало існувати на теренах нашої держави. Тому переваги заступу очевидні. Ми не просто партія, ми об'єднання всіх тих, хто зацікав. Лений у збереженні третини української от ви сказали населення народу. Ви сказали вже е, інтереси зберегти і е, зауважити е, саме ці інтереси. От в одному е, зі своїх недавніх інтерв'ю лідер партії Віра Ульянченко вона заявила, що при написанні передвиборчої програми був використаний досвід європейських аграрів. Чим саме шлях європейського фермера може бути корисним? Цей досвід, і що саме малося на увазі? Е, справді програма політичної сили заступ писалася не в кабінеті. Ми Абсолютно відійшли від написання просто експертами чи просто політологами чи просто товаровиробниками. Була створена робоча група, яка об'єднала в собі всіх представників е, тих складових, які відповідальні за розвиток сільських територій аграрного сектору, і апробували цю, цю програму, цю, цей проект на такий фокус групі, яка відбувалася у селі Фурси Київської області. Е, до речі, очолює е, цю громаду сільську Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад. Микола Іванович Форсенко, і ви знаєте, ми побачили, що якщо ми вже задекларували свій хід в Європу, то треба зрозуміти, з чим нам туди йти, саме аграріям. Бо статистика дає ну, досить таку неприємну цифру, тільки кожен десятий сільськогосподарський товаровиробник готовий до вступу mm. в європейську спільноту. Що треба зробити для того, щоб не розпалося вже все те, що налагоджено в Україні? Зокрема, нас дуже турбує ситуація з особисто. Тими селянськими господарствами, а це 4,6 мільйона людей, які вирощуючи продукцію своїх підсобних господарств, годують себе, свої сім'ї зачасту годують і. Е... Якісь близькі міста, куди вони виїжджають на ярмарки і на ринки, е, як підготувати їх до вимог європейського союзу до зони вільної торгівлі, що, що треба зробити як буде підписана якраз оця економічна частина. Ви знаєте, ми скористалися досвідом польської селянської партії. Польська селянська партія 10 років, як я кажу, торгувалася з Бруселем, поки вона не отримала для своєї країни, поки вона не отримала для свого сільського, господарського товаровиробника тих преференцій від Євросоюзу, які край були необхідні. Тому польща вдалося зберегти аграрний сектор на тому рівні, на якому він сьогодні знаходиться, і він є конкурентно здатним в європейському ринку. Якщо в Україні не з'явиться такий майданчик, якою має стати заступ як майданчик для експертиз нашого руху в Європу, то вибачте, але такі серйозні ризики, що ми просто не підготуємо третину населення нашої країни до нових умов, і це приведе не просто до зникнення сіл. Із мапи України це приведе до гуманітарної катастрофи тих, хто сьогодні живе фактично за рахунок села. Ви вже сказали про міжнародну е, спільноту в цьому випадку. Чи на достатньому рівні сьогодні уряд взагалі просуває інтереси наших виробників? Якраз якщо говорити про країни Європи, про штати будемо говорити про близький і далекий схід. Як ви відчуваєте, є ніша, яку треба займати? Ви вже це сказали. А як це повинно складатися? з якихось таких невеличких кроків, які вони повинні ну, перш за все, це має бути системна робота? Та уряду, і, зокрема, Міністерства аграрної політики та продовольства до того часу, поки цим міністерством керуватимуть дилетанти, навіть якщо вони пересіли на Бентлі, результату від їхньої роботи український народ не відчує. Ми до цього часу не бачимо реалізації стратегії аграрного розвитку України, яка вже була затверджена урядом. Ця стратегія мала би бути реалізована або викладена у як перспективних, так і поточних планах. Ми маємо чітко розуміти, які сьогодні законодавчі. Ініціативи з боку уряду, зокрема міністерства, стосовно оподаткування сільськогосподарського товароробника, стосовно розвитку соціальної сфери сільських територій, стосовно надання соціального захисту тим селянам, які сьогодні не забезпечені ні соціальною допомогою, ні пенсійним забезпеченням. Я знову ж таки кажу про дрібних фермерів і про особисті селянські господарства. Все це має бути ну системно сплановано і реалізовуватись в календарних планах. На жаль, цього, цього ми й не бачимо. Про мінагрополітики ви згадали, а пан Порошенко у передвиборчих обіцянках якраз і говорив про ліквідацію мінагрополітики. А ваше ставлення тоді до ліквідації, чи можливо мова про реорганізацію повинна йти? Як тут? Ну, перш за все, моє категоричне ставлення в Якби висловлюється в тому, що управляти галузю мають професіонали, і це не просто гасло, це вимога сьогодення до того часу, поки Міністерство аграрної політики буде заважати розвиватися сільськогосподарським товароуробникам, як великим, так і дрібним, так і середнім, до того часу, поки воно не буде зважати на ситуацію в українському селі, до того часу воно справді не потрібне. І якщо пан президент заявив, що таке серйозну вимогу напередодні президентських виборів. Реалізує цю вимогу, ви знаєте, село нічого не втратить, нічого не втратить. Але є інше питання, яка сьогодні державна інституція буде займатися угу. цим, е, цим напрямком? Це надзвичайний важливий момент. Я вивчала цей досвід у Франції і, наприклад, знаю, наскільки високо там цінують міжпрофесійні об'єднання. Ми сьогодні бачимо, що держава або зарегулювала відносини як в аграрному секторі, так і в інших секторах економіки, або байдуже відноситься взагалі до його існування. Так, от е, що краще? Чи зарегульована чи стосунки взагалі. чи взагалі не заважати, ви знаєте, в тому складі, в якому ми сьогодні маємо міністерство, його краще ліквідувати, але для перспективи угу. має бути розвинутий дуже широкий громадський сектор міжпрофесійних організацій, і це той законопроект, який заступ сьогодні готує готовий презентувати у новому парламенті. Уже тобто, ми хочемо, щоб сьогодні відповідальність за ціноутворення, відповідальність за налагодження ланцюжків збуту, відповідальність і за організацію виробництва дрібних селян взяло на себе частково і суспільство. Також держава при цьому не заважала, і цього буде вже достатньо для того, щоб був прогрес Ре, Щоб був прогрес. А от кооперація фермерів це можна сюди віднести чи це розглядати якимось окремим компонентом? Ні, абсолютно, ви правильно кажете. Це один із тих напрямків, про який ми говоримо. Чому треба кооперувати фермерів? Тому що сьогодні зона вільної торгівлі жорстко вимагає заборонити забій худоби в дворах, наприклад, але ж ми. Прекрасно з вами знаємо, що основна частина м'яса, яке є на ринках і в містах, і в районних центрах, це м'ясо, яке забите в дворах. І якщо сьогодні зона вільної торгівлі і вимога Євросоюзу дуже жорстка заборонити це робити, то що буде далі? Яким чином це треба налагодити? Тільки шляхом коперування десь на одній вулиці, одна забійна для половини села, яка гарно правильно облаштована, яка сьогодні об'єднує тих, хто вирощує тварин. І яка дає змогу правильно виконати цю функцію, або інше питання це збір молока. Це також надзвичайно важлива тема для українського села, адже ми знаємо, що селянами просто користуються ті, хто переробляє молоко, і користуються не в кращому, ну розумінні цього слова. Бо... Бо це тримують Вони абсолютно правильно сьогодні вода е, коштує дорожче ніж молоко у селянина. Якщо би ми пішли правильним шляхом і зробили молочарські кооперативи, обладнали їх холодильними. Установками дали доєльні апарати і зосередилися на шляху розвитку обслуговуючої кооперації. Це той шлях, який дозволив би розвиватися малому і середньому сільськогосподарському бізнесу. Ну, ми говоримо про тих, хто вже працює в цій царині. А є ж молоде покоління, яке ну не надто зацікавлене в тому, щоб бути навчатися в саме в цій профільні спеціальності. Популярність галузі дуже падає. Ось тут питання: де брати нових тих, хто хоче працювати, і буде ви знаєте, Світлана. Я абсолютно не погоджуюся з тим, що ви кажете тому що я останні три роки опікувалася аграрною освітою, і я дуже добре знаю наскільки зріс попит не тільки в ринку, а й випускників загальноосвітніх шкіл на такі спеціальності, як ветеринарна медицина, М -м -м -м. на такі спеціальності, як технологія переробки е, продуктів рослинництва чи продуктів тваринництва. Ми сьогодні бачимо попит на сільський дизайн, це те, що перевищує це навіть що стане пропозиції. Ресурсом, тим, який треба використовувати? А, абсолютно правильно, але є інший момент: е, наші діти отримують. Гарні знання в аграрній системі освіти, бо це потужна система, яку просто не хочу бачити чомусь міністерство освіти та й власне саме міністерство аграрної політики. Uh -huh. Але в цій системі навчається 250 тисяч студентів. Ця система о, охоплює 15 тисяч талановитих професорів, науковців, які мають свої патенти, які мають свої досягнення. Є інший момент: система освіти готує спеціалістів без замовлення товаровиробників. Uh -huh. Тобто товаровиробники мають зрозуміти, що їм дешевше буде підготувати спеціаліста у наших закладах ніж купувати його за кордоном, або стажувати потім його за кордоном. Тому от існування такого об'єднаного органу, як галузева рада в Міністерстві аграрної політики, це знову ж таки той другий крок, над яким працює сьогодні заступ. Ми намагаємося переконати товаровиробників в тому, що вимогу до спеціаліста, якого потім підготує система освіти, мають вироб. Саме товаровиробники. І у нас виходить ця справа. Саме основне знову ж таки, щоб нам дали змогу реалізувати Я це сподіваюся, задумане. Буде справді змога. Я хочу побажати більше спеціалістів, які з радістю будуть працювати. Дякую, що сьогодні зранку. До нас завітали. Спасибі.